Свідок підтвердив, що бачив Зінченка напередодні вбивства Ірини Фаріон. Під час чергового засідання розгляду справи вбивства мовознавиці Ірини Фаріон у Шевченківському районному суді міста Львова допитали таємного свідка. На момент подачі свідчень він перебував у Личаківському суді міста Львова, тому допит відбувався в режимі онлайн. За словами таємного свідка, він бачив хлопця одинадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року близько десятої години ранку під час того, як вигулював свого собаку.
Одинадцятого липня, прогулюючись лісосмугою за собакою, я зустрів молодого хлопця. Звернув увагу на нього,
Звернув увагу на нього.
бо ніколи його не бачив там.
Зустріч відбулася на лісосмузі на вулиці Малоголосківська, сто двадцять п'ять. За словами таємного свідка, лісосмуга сполучає вулицю Тунельну та вулицю Малоголосківську, а хлопець, якого він зустрів, рухався від Тунельної. Свідок зазначив, що попри те, що на вулиці тоді було дуже спекотно, хлопець був одягнутий у спортивні штани і щось схоже на светр. Свідок характеризує юнака так: орієнтовно двадцять років, чорнявий та короткопідстрижений. Також цікавою деталлю є те, що у руках хлопця був велосипедний насос. Свідок каже, він поспілкувався з хлопцем декілька секунд і під час розмови не виявив жодної агресії.
Коли я йшов лісосмугою, там відносно вузька дорога. І коли я його побачив, це відбулося за декілька метрів від мене, бо я спостерігав у телефон. І він обскочив мене якби з правої сторони, тому що повністю розійтись не получалося вузько. І він навіть привітався зі мною і запитався, чи собака не кусається.
За словами свідка, хлопець спілкувався українською мовою без акценту. Про вбивство Ірини Фаріон свідок дізнався з соцмереж. Там я побачив фото ймовірного вбивці мовознавиці і після цього повідомив поліції про те, що бачив цього хлопця одинадцятого липня.
Через е, декілька днів е, сталося вбивство Ірини Фаріон. Я це побачив з землі, і я зрозумів, що я цього хлопця бачив. Вирішив е, розповісти це поліції. Коли поліція відпрацьовувала цей е, район, я Підійшов і розповів те, що я бачив.
Свідок стверджує, що бачив цього хлопця лише один раз, і ні до одинадцятого липня, ні після того вже його не зустрічав. Таємний свідок вважає, що бачив саме Зінченка.
Скажіть, будь ласка, оця особа, яку ви побачили в засобах масової інформації, і особа, яку ви зустріли одинадцятого числа, на вашу думку, це одна і та сама особа?
На мою думку, так.
Адвокат обвинуваченого Ігор Сулима запитав у свідка, чому він хоче залишатися таємним. У відповідь на це той каже, впевнений, що до вбивства Ірини Фаріон причетні російські спецслужби, тому бажає приховати свої дані.
Я знаю, що у цій справі працювали російські спецслужби і з міркувань безпеки я не хочу, щоб знали справжнє життя.
Зазначив, що слова свідка про причетність російських спецслужб до цієї справи викликали хвилю насмішок в адвокатів підозрюваного та його групи підтримки. Після допиту таємного свідка захисник Зінченка Сулима подав до суду клопотання про зміну порядку розгляду справи, хоче замість допиту свідків почати дослідження речових доказів. Прокурор назвав таке прохання методом затягування розгляду справи, а адвокатка Наталія Романик висловила побоювання, що зміна процедури може ставити під питання правдивість доказів інших свідків.
К П К передбачає чіткий порядок дослідження і саме допиту свідків. Саме для того унеможливлюється спілкування свідків між собою. Саме для того суд забезпечує неможливість, щоб один свідок чув те, що говорить інший. В даному випадку в клопотанні сьогодні про зміну порядку дослідження доказів сторона захисту написала, що дайте нам дослідити речові докази, щоб ми потім могли допитати свідків, зрештою, так нам треба. Тобто фактично будуть досліджені докази, а потім вже з результатом дослідження цих речових доказів ми допитаємо своїх свідків, про яких ми ще сторона обвинувачення не чула.
Зінченко теж звернувся до суду з клопотанням. Просить, щоб суд дозволив передати йому в СІЗО матеріали кримінального провадження в електронному форматі.
Стосовно дозволу передачі до установи відбування покарання, я отримують матеріали кримінального провадження в електронному форматі, оскільки адміністрація відмовляється такі передати.
До наступного засідання адвокати Зінченка мають підготувати ряд своїх клопотань, про які обіцяють вже не вперше. Поведінку адвокатів Зінченка донька Ірина Фаріон назвала затягуванням справи.
Та, я вважаю, що це затягування процесу. Адвокати Зінченка всяко стараються затягнути процес і навіть подавати їхні клопотання взагалі не відповідає ніяким юридичним нормам. Ну, для мене насправді було сьогодні важке судове засідання. Емоційно я тільки зауважила, що, що Зінченко трошки хвилювався в своїй камері. Він, напевно, собі уявив відразу цей кадр одинадцятого липня, як він йшов по лісосмузі і бачив його.
Тому ще раз дякую таємному свідку, що відгукнувся, що сказав чітко, що він бачив вбивцю Ірини Фаріон. Це підтвердив і прокурор, що це була та сама особа, яка сидить за ґратами, і та сама людина, яку показували, коли затримали.
Наступне судове засідання з розгляду справи вбивства мовознавиці Ірини Фаріон має відбутися одинадцятого листопада. Карина Нечитайло, Богдан Павлечко, телеканал ен те а.